18-річна дівчина зазнала тяжкої травми голови, поверталася додому, аж раптом зненацька на неї напали двоє чоловіків і вдарили так, що проламали череп. Потерпіла каже, що це були її знайомі хлопці. З одним з них вона раніше зустрічалась. Родичі молодиків все заперечують і навіть погрожують судом за наклеп. Олег Тудан розповість більше.
Постійні напади нестерпного болю, слабкість, запаморочення і провали в пам'яті. 18-річна Олена четвертий тиждень на лікарняному ліжку. На неї напали і пробили череп.
Я йшла додому, помню фари. І все. Я вже вдома очнулася.
Дуже багато крові було на голові, і з вуха дуже текла кров, і ми клали їй такі тампончики в вухо. Вона рвала, пила чай і рвала все.
Олену забрали в районну лікарню, але стан її погіршувався, тож доправили у Чернівці.
Перелом склепіння черепа, забій головного мозку, отримала і психоемоційну травму, і це буде потребувати якоїсь реабілітації в подальшому.
Дівчина не хоче показувати обличчя, боїться, що нападники прийдуть у лікарню. Хлопців, що її били, упізнала.
Гріша ударив її головою об машиною. А за що? Він угрожав їй. Є смс, що він писав, що уб'є. Чого, я не знаю.
Гриша – хлопець, з яким Олена раніше зустрічалася. І, за словами матері, не тільки погрожував, а й раніше піднімав на дівчину руку.
Він не то, що перший раз б'є її, але так два ляпаса може. Вона не дозволяла мені з ним поговорити.
Цього разу дівчина таки написала заяву в поліцію на колишнього хлопця та його друга. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Опитували, у них відібрано пояснення. В подальшому будемо перевіряти їхні версії.
Поговорити з молодиками, які нібито побили дівчину, не вдалось. Мати колишнього журналістів проганяє.
Я нічого не знаю. Знаю, що мій хлопець не був і нічого не робив. До побачення.
А мати його товариша твердить – це наклеп.
Я вам скажу чого, бо той хлопець не хотів з нею дружити і це. І вона там так і сказала, я вам так зроблю, бо всі будуть з вами сміятися. Будемо позов подавати, зустрічний позов на це клевету.
Про хлопців, яких звинувачує дівчина, в селі говорять неохоче. Катерина каже, торік вони побили її чоловіка, вивезли в ліс і прив'язали до дерева. Але в поліцію потерпілий не звертався, не вірив, що нападників покарають.
Взяли його в бус та й відвезли от між лісами. І побили його. Вони двоє, а це мій один.
Сумнівається у справедливому правосудді і мама побитої дівчини. Каже, батько одного з хлопців, лісник, не приховує намірів залагодити справу.
По селі говорить так, що пів ліса продасть, він все продасть, але хлопця не відкупить. Це не перший раз і не останній.
Поки дівчина в лікарні, слідчі приходили до неї тричі. І лише учора долучили до справи смс-повідомлення з погрозами від юнаків, яких вона звинувачує у побитті. Їх потерпіла отримує чи не щодня. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, ТСН 1+1.